Василино, Васили, разом, три, чотири. Файна Василино! І... Оплески, магазин, на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвішується все, так що кобашує, а ти міно за то я лю... Хлопці разом зі мною, три, чотири. Ха-ха-ха, без лівчика мала, неї через майку чітко видно два круга. Ще раз. Ха-ха-ха, а кльова та мала, якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Ха-ха! На вулиці жара, по носі пітече, під музику мала пивко тобі несе. Просвішується все, так що кобашує, а ти міно за то, хлопці, що ми робимо? Ми любимо всіх чоловік, так ні? Ха-ха-ха, без лівчика мала, неї через майку чітко видно два круга. Голосніше! Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха-ха, без лівчика мала, неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Танцюємо! Під пиво з раками еротика пішла, мала відро води на себе вилила. Просвішується все, так що кобашує, а ти міно за то я люблю всіх чоловік. Христе, ха-ха, і разом всі! Ха-ха-ха! Дискотека! Ха-ха! Без лівчика мала, неї через майку чітко видно два круга. Ще раз! Ха-ха-ха! А кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Оплески!
Руслан, забирай дітей зі сцени, попроси дітей зі сцени.
Що там маленький, давайте трошки туди наперед, до себе вийдемо до... От мене міліція буде сваритися ще, полі, по поліція.
Да-да, хай спускаються зі сцени.
Що, да, да, давайте.